Стоп, предупреждаю, приём. Нынче Давай, дружище, давай! Витаю, я Бек. Дак Энсон. Что делаешь по крем-альпинизму, Дак? Разношу почту. Берешь и поштар на Класс. Я знаю, що всі тут досвідчені альпіністи, іначе б не прийшли сюди. Але Еверест – найнебезпечніше місце на світі. Як погода? Чудова. Я так хочу до тебе. Наступного разу ми всі сюди вирушимо. Трьох. А що ж, дружина? Ну, після розлучення їй вже все одно. Дан -дан Сідай, мужик, акліматизуйся. Людський організм просто не здатний функціонувати на крейсерській висоті польоту Боїнга. Ми будемо вмирати буквально. Тож наше завдання піднятися на вершину і повернутися живими. Тримайся, Це складно. Ще кілька днів і решту життя ти будеш підкорювачем Евересту. Це роб прийом. Роб, де ти? Я на вершині Евересту. <клухи> роб, друже, прийом. До нас хмара наближається дуже велика. Вовні. А буря сильніша. У нас проблема. Кисень скінчився. Іди один. Я тебе тут не кину. Ходімо. Я не хочу побрати. Чуєш мене, Роб? А! Вибирайся звідти! Якщо всі можуть, зможеш і ти. Я тебе люблю.